Доброго дня всім! Е, Хочу показати, як я зробив в домашніх умовах без токарних робіт е, привід ен ша насосу от, е, на трактор Т шістнадцять. Можна так само і на Т двадцять п'ять або на якусь саморобку зробити, в принципі, е, працює. Це взагалі без жодних токарних робіт, так якби зроблено. І, ну, я знаю, роботою задоволений. Це діло працює з весни. От, ну, поля всі обробилися, так само трава коситься. Це. Бо спочатку я робив, отут збоку стояв у мене насос е, через блок з підшипниками, так якби через шківи. От, і все рівно з'єднання, що йде з насосом, от, і де шківи. Його постійно щось розбивало, знов треба сильно натягувати паси було і не сильно воно ходило. От. А це так на скору руку якось зробив, де воно собі ходить, бо в тракторі там всередині, так якби де стоїть стаціонарно насос, там розбиває так якби те посадочне місце, там де той двісті другий підшипник, думаю, знає, хто має такий трактор. Там в мене розбило і туди вже неможливо встановити, так якби. Тоді зробив ось так. Насос ось такий, шістнадцятка лівого обертання. От, і що, що саме як я робив, от, що ми бачимо. Ось тут е, лист металу вісім міліметрів товщиною. Е, як сюди я прикручував, зробив перш е, з паперу такий шаблон, так якби, щоб е, сюди нормально вирізати, так якби цей лист металу. Е, є там заглиблення таке міліметрів, мабуть, три. От. І кріпиться воно на три отвори, бо шківи оці коленвалу йдуть те, що є отвори, що нема. То, в принципі, собі вирізали спочатку шаблон, шаблон паперевий. От, якщо потрібно, е, зробили під отвори, прикручуєте собі оцей лист. От, на болти вже, що було затягнуто, і тоді можна сверлити отвір, який по центру. Так само знайти центр саме простіше, щоб не било. Завів трактор е, маркером, позначив, воно гарно шукає центр, так якби, ну, видно, куди засверлюватися в подальшому. От. І ступеневим сверлом е, розсверлив там місце, виходить, під втулку, така втулочка під ці шліци е, з трактора Т двадцять п'ять. Е, фотографію я тої втулки поставлю, щоб було зрозуміло, вона в магазинах любих тракторних є. От, щоб так, якби, ну, закріпити насос, з'єднати, точніше, ну, з самим тим шківом.
От. От так воно там, я знаю, видно, уварене. Втулку теж уварював, як просверлив, вона плотненько зайшла туди. От, зробив спочатку одну прифатку, так якби з одної сторони, насос, встановив рукою, там притримуєш, легенько там крунув стартером. От. І видно, чи віляє втулка, чи не віляє, так якби. І вже там виставляєш, по прифатках зразу виставляв, виварював. От. І далі обварив повністю, коли вже воно було в задовільному так якби стані. Не крутило, не віляло того насоса. От, можливо, якісь коливання ще залишилися, так якби, і щоб не рвало насоса, бо виходить, що ну, на сам насос не можна давати пряму, пряме навантаження, так якби там чи ремнями натягувати на ті шліци. От, зробив я через е, ось такі салінблоки, це від Жигулів. Були у мене там в металоломі, вони валялися, от я встановив їх сюди, щоб забрати якісь, знаєте, мінімальні ті коливання, щоб там насос може десь там і грає трошки, то воно собі стоїть на резинках і так якби я знаю, нічого не рве. Ну, по крайньому випадку, поки що не порвало, бо, я ж кажу, сезон відпрацювало, нарікань немає, швидкості підйому навіски достатньо. От, ну, я, в принципі, задоволений. Плужки піднімає, культиватор теж. От, і це все зроблено так якби за допомогою зварювального апарату і болгарки. От. Так же само сюди під насос е, з десятки я вирізав пластину, там де виступ іде в самому ен ша, вирізав просто як квадратик, так якби, щоб воно ставало, там не запирало. От, і ось сюди закріпив я під цей болт, пустив просто. Оцей сайлентблок е, стоїть ось так, щоб так якби для тих коливань, десь воно, знаєте, його не крутило, не рвало. Ну, а сюди було те старе кріплення, там де це зроблене, теж поставив, і воно працює доволі непогано. Так що я знаю, такий варіант, думаю, має право на життя. От. Будемо бачити, як воно буде далі працювати. Ну, можна було подосконалити, зробити якийсь там е, захист, так якби, знаєте, від тої пилюки, щоб не попадало на шліци. Ну, поки що воно ходить, я знаю. От. Ну, єдине трошки тут це, е, видно, підтікає, де резинове те ущільнення. Трохи пускає щось воно це, і треба або поміняти резинку, або хоча воно там ходить, нічого. От, то я знаю. Працює як навіска, так само і косілка стоїть ось ця сегментно-пальцева. От. Достатньо теж того підйому, так якби, ну, швидкості та точніше. Зараз продемонструю ще, як воно е, піднімає, з якою швидкістю, ну, я знаю. Мені нормально, воно працює і хай собі буде. Ось так що зараз покажу, як воно цей піднімає.
Я думаю, що видно було, як піднімає. Ось. Сам насос. Нічого його не крутить, так якби я знаю. От, ну і того підйому достатньо, в принципі, то. Ну ось, було видно, як е, піднімає. Швидкість так само, що з плужками воно е, ну, помаліше від того не піднімає. Теж доволі непогано. От. Так що я знаю. Кому цікаво, ставимо лайк. От. Можна і підписатись на канал. Кому буде цікаво, я знаю, пишіть в коментарях, можливо, про навіску ще зняти відео, хай буде так, якби. Навіска, в принципі, зроблена, так якби копія заводської робилася. От, єдине, що переробив оце кріплення, так якби під вінт, то цей центральний зробив під себе. От. То кому буде цікаво, можливо, якісь розміри буде потрібно, чи що там цей. Теж можу зняти. От. Ну, ось так. Таке відео вийшло. Так що гарного всім перегляду.